Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку резиночку гачком. Для початку нам потрібно зв'язати ланцюжок з повітряних петель. Для цього ми кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і робочу її частинку протягуємо через петельку на гачку. Все, у нас готова перша петелька в нашому ланцюжку. Тепер потрібно набрати всі інші. Для цього ми захоплюємо гачком робочу частинку ниточки і протягуємо її через петельку на гачку. Все, у нас перша петелька готова. Далі знову захоплюємо і протягуємо, захоплюємо і протягуємо. І так необхідну кількість разів. Ви набираєте стільки петель, скільки вам необхідно для в'язаного виробу. Я наберу трохи, щоб просто показати вам принцип в'язання цього візерунку. Так, я набрала необхідну кількість петель. Тепер показую, як в'язати другий ряд, сам візеруночок вже наш. Першу петельку від гачка ми завжди пропускаємо, вводимо гачок в другу петельку, витягуємо робочу нитку, у нас тепер на гачку дві петлі, і першу петлю протягуємо через другу петлю. Далі знову вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку, на гачку дві петлі, першу петлю протягуємо через другу петлю. Знову вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку, першу петлю протягуємо через другу петлю. І за таким принципом ми в'яжемо до кінця цього ряду. Просто гачок в петельку, витягуємо і першу петлю протягуємо через другу. Так в'яжемо, поки в нас не закінчаться петлі в ряді. Коли дов'яжете цей ряд до кінця, робите одну повітряну петлю підйому, повертаєте в'язання і в наступному ряді теж першу петельку від гачка ми пропускаємо, вводимо гачок вже у другу петельку. Це зробити вперше може бути трішки складно, тому що в нас ще затягані петлі, але потім буде легше вже в наступних рядах. Витягуємо робочу ниточку і знову першу петельку протягуємо через другу. Далі шукаємо наступну петельку, вводимо в неї гачок, витягуємо робочу ниточку і першу петельку на гачку протягуємо через другу петельку. Знову в наступну петельку вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, першу петельку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо робочу ниточку, першу петельку на гачку протягуємо через другу. І таким чином ми в'яжемо до кінця цього ряду.
В кінці ряду ми знову робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, а далі знову продовжуємо так само в'язати. Вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і першу петельку на гачку протягуємо через другу. Як бачите, в другому ряді вже в'язати набагато легше, тому що петельки вже розтягнулися і потрібного розміру. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати про в'язання цього візерунка. Він в'яжеться з'єднувальними стовпчиками або наглядно це ввести гачок, витягнути робочу нитку і першу петельку на гачку протягнути через другу. Дуже важливо запам'ятати, що в кінці кожного ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому і повертаємо в'язання, і що в'язати ми завжди починаємо в другу петлю від гачка. Це, в принципі, усе, що вам потрібно знати. Ви в'яжете таку кількість рядів, яка вам необхідна для виробу. Таким візерунком можна в'язати шапки, светри, топи, все, що вам заманеться. Якщо пров'язати декілька рядів, у нас виходить ось така резиночка, вона чимось нагадує резинку 1 на 1 спицями. Якщо це відео було корисним, то ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і якщо ще не підписані, не забудьте підписатися на канал.